Історія продовжилась вже за декілька годин. В приміщення на вулиці шістнадцятого липня десять проникли невідомі чоловіки спортивної статури. Юрист Оксана Овдійчук, яка уже декілька років представляє інтереси Рівнеагробуду, повідомила, що сьогодні в офісні приміщення відбулось незаконне вторгнення.
На жаль, зараз біля п'ятої години невідомі особи залізли через вікна третього поверху, перебували у камуфляжній формі і захопили приміщення будівлі. Ми викликали поліцію. Поліція прийшла, але прийшли представники, в тому числі Федорчука Андрія Богдановича. Нібито директор охоронної фірми, який не пред'явив нам жодних документів, казав, що він заключив договір охорони з фірмою «Приват Євробуд», яка належить до фірм Федорчука Андрія Богдановича. В даному випадку, знову ж таки, вказана особа відмовилася показати мені відповідні документи про те, що він дійсно представляє охоронну фірму, про те, що в нього заключений якийсь договір охорони, про те, що він має ліцензію на здійснення відповідних охоронних послуг. Відповідно, я змушена була неодноразово телефонувати на номер оперативного реагування сто два. Прибули працівники поліції, вони вивели вказаних осіб, але водночас заборонили нашій службі охорони також перебувати в вказаній будівлі.
Також Оксана Овдійчук не може зрозуміти дії поліції.
Мені не зрозуміло, як представнику іноземної компанії, як представнику управителя такі дії працівників поліції, оскільки, знову ж таки, чому є у нас всі необхідні документи, які підтверджують наше право власності, наше право власності вже є наявне тривалий час, але, скажімо так, чому власник не може забезпечити охорону власної фірми? Зараз ці представники, нібито охоронної фірми, прошу їх зняти, якраз зайшли у приміщення будівлі. Хоча вказівка начальника відділу поліції була не запускати е, вказаних осіб у вказану будівлю.
Відтак Рівнеагробуд шукає захисту у ес ем і та поліції.
Стати на захист права власності, тому що право власності є закріплено в нашій Конституції України. Право власності гарантується Європейською конвенцією з прав людини. На жаль, поваги, жодної поваги до права власності в Україні, я ще раз це заявляю, немає, як ми бачимо це з даного випадку.
Артем Вітер, Іван Комар у ритмі подій.